Діти, добрий день! У казковому царстві жили собі жоржина і акація, ялинка і гарбуз, волошки, кабачки, яблуня, смородина. Ви здогадалися, як звали мешканців цього царства? Так, це рослини. І ми з вами знаємо, що рослини відносяться до живої природи. У царстві рослин було три держави. А хто жив у цих державах, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте три загадки. Нога одна, а рук багато. Так, це дерево. Дерева бувають листяні та хвойні. Листяні дерева скидають свої листочки восени, а навесні у них виростає нове молоде листя. До листяних дерев належать тополя, береза, каштан, липа, верба, клен, дуб та інші дерева. Хвойні дерева замість листочків мають зелені голочки, які називаються хвоїнки. Наприклад, ялина, сосна, кедр, модрина. На зиму ці дерева не скидають листочки. Всі дерева високі, в них один стовбур, багато гілок, стовбур покритий корою. А ще дерева взимку сплять, а не відмирають. Наступна загадка. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою чудову вроду. Так, це калина. Калина це що? Так, це кущ. А які кущі, діти, ви знаєте? Бузок, шипшина, малина, ліщина, агрус, смородина. А чим кущі відрізняються від дерев? Кущі нижчі за дерева, у них кілька стовбурів, які ростуть із землі. А що спільного? Стовбури кущів теж вкриті корою. І остання загадка. Зелена щітка на лузі влітку. А це трава або трав'янисті рослини. Вони невисокі, стебло зелене, м'яке, не вкрите корою. На відміну від дерев і кущів, трав'янисті рослини на зиму відмирають, а навесні виростають знову. Рослини поділяють на культурні і дикорослі. Культурні рослини вирощують люди на городах, полях.
У садах, наприклад, помідор, пшениця, кукурудза, жито. А дикорослі рослини ніхто не доглядає, вони ростуть самостійно. Подорожник, кульбаба, дзвіночки, кропива, ромашки. У всіх рослин є корінь, стебло, листя, квіти, плоди. Ось і познайомилися ми з вами із мешканцями царства рослин. Рослини для кожної людини є ліками, їжею, кормом для тварин, сировиною для промисловості, будівельним матеріалом. Отже, не топчіть, не рвіть рослини марно, любіть і поважайте все те, що дарує нам природа. До побачення!